Понеділок, а це означає, що ми розпочинаємо його із дайджесту спортивних новин. Українська прем'єр-ліга. У другому турі «Рух» удома поступився «Динамо» з рахунком 1-5, а «Карпати» в нічию зіграли із «Шахтарем», рахунок матчу 3-3. Прем'єр-ліга Львівщини. У середу 6 серпня у 15-му турі прем'єр-ліги команда «Погонь Львів» здобула перемогу і над командою «Рух 3 Львів». Рахунок матчу 5-0. У суботу ж 9 серпня у 15-му турі команда «Галичина» із міста Дрогобич мінімально обіграла ФК «Мостиська». Матч завершився із рахунком 1-0. У неділю 10 серпня ФСК «Корміл Яворів» зіграв нічию із командою ФК «Миколаїв» 1-1. Команда «Нафтовик» із міста Борислава мінімально обіграла команду «П'ятничани». Рахунок матчу 1-0. А «Сокаль Дацький текстиль» здобув перемогу над командою «Легінь Воля» із Брюховичів-Братковичів. Матч завершився із рахунком 4-2. Матч «Покрова Куликів 2» ФСК «Гірник Новояворівськ» перенесено. Команда «Гірник» із міста Новояворівськ вибула із Кубка України. Новояворівський «Гірник» у кваліфікаційному раунді Кубка України наприкінці матчу зрівняв рахунок із суперником Долинським «Нафтовиком», але поступився у серії пенальті. Корміл Сайклін Рейс завершився. Вже втретє у Яворі пройшов чемпіонат України з велосипедного спорту на шосе, а також благодійний веломарафон. Три насичених дні. Понад 100 учасників та 16 професійних команд з усієї України зійшлися у Яворові, а у підсумку благодійний веломарафон серед дітей та дорослих аматорів. А вже незабаром дивіться новий сюжет на каналі Львівської мануфактури новин про всю атмосферу цієї події. Такими були новини спорту цього тижня. А ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити найцікавіше.